Нова фобія. Автор Тетяна Селезньова. Ти чув про нову гру? Спитав мене Данилко, коли ми йшли зі школи додому. Називається Ломака-будувака. <laughs> Ні, не чув, відповів я. А що, цікаво? Дуже. Там треба спочатку руйнувати старі будівлі, а потім будувати нові. Вчора цілий вечір грав. Хочеш, сьогодні разом зіграємо? Звісно, погодився я. До кінця дня ми з Данилком грали в ту гру, вона й справді виявилася цікавою. Через неї я зовсім забув вивчити уроки. А головне – математику, бо на завтра в нас була самостійна. Пізно ввечері я лежав у ліжку, загорнувшись у ковдру, і думав: завтра самостійна, а я не готовий. Як би мені до школи не піти, бо як піду, точно погано напишу. Може, захворіти? Я трішки пошмигав носом, покахикав. Ні, нічого не болить, і з носа не тече. Треба щось таке вигадати, щоб і хвороба, і щоб ознак ніяких не було. Я важко зітхнув і одразу заснув. Вранці до мене в кімнату війшла мама. Вона пройшла до вікна, розкрила штори і сказала: «Ти тільки глянь, Ілюшо, який сніг іде лопатий, пухкий. Нарешті прийшла справжня зима». Я замружився від яскравого світла і накрився ковдрою з головою. «Вставай, синку, час збиратися до школи». «Як же я тепер піду?» – пробубанів з-під ковдри я, коли там такий страшний сніг. «З якого це часу ти боїшся снігу?» – здивувалася мама. «Завжди боявся», – мовив я, вистромивши обличчя назовні. «В мене як її? Хіонофобія». «Що в тебе?» «Хіонофобія. Це така хвороба, коли бояться снігу, холоду, буруляк там всіляких». «Так ти тепер всю зиму вдома будеш сидіти?» – з посмішкою спитала мама. «Доведеться, бо як же я вийду? Там снігова віхола, мороз кусається, сніговики кругом страшні стоять. Жах! Навіть уявити страшно». «Це ж треба», – сплеснула руками мама. «А чого цієї фобії в тебе не було минулого року?» «Була, просто цього року в мене загострення». «Зрозуміла. Так ти й до школи тепер ходити не будеш». «Чого не буду? Буду, але тільки з весни, як сніг розтане». Я знову заліз під ковдру. «Шкода. Шкода, що в тебе цього року загострення», – мовила мама. «Бо ми з татом планували повести тебе кататися на лижах в гори». «Коли?» – підскочив на ліжку я. «На зимових канікулах».
Я завжди про це мріяв. Сяяння білого снігу, круті кучугури, фунікулер, захисні окуляри. Це просто блиск. Так, але все це тепер не для тебе, зітхнула мама. Чого це? Ти забув? У тебе ж фобія, як її там? Хіонофобія, нагадав я. Так вона вже в мене майже пройшла. Навіть не знаю, засумнівалася мама. Раптом в тебе знов загострення буде. Більше ніяких загострень, я обіцяю. От і добре, зраділа мама. А тепер швиденько до школи. Довелося мені таки йти до школи й писати ту самостійну. Тепер ось сиджу і вчу уроки, бо якщо знов погано напишу, то мама сказала, що про лижі можна забути. От така в мене нова фобія.